Вітаю вас, дорогі друзі! Я сьогодні хотіла вам показати, як із старих, взагалі, з тих речей, які вже нікуди не можна пристосувати, застосувати, що з них можна зробити таке красиве і корисне для свого дому. Для цього потрібно лише всього дуже мало. Ножниці, голка з ниткою, і якісь старі речі, котрі вже, от, старі колготки, якась маєчка стара. Ось у мене тут такий рукавчик, звідкись там він був. Ось з цього можна зробити дуже-дуже гарну річ. Спершу ми робимо серединку. Такий кружечок я вирізала, такий. Зараз скажу, яка, яка, яка діаметр. чотири з половиною сантиметри. От. І ми його беремо міл. І тут удвічі воно. Цей рукав, це така, як щось було, не знаю, щось таке було, якась кофт, кофтинка, не знаю. Вводимо. Два. Це буде серединка нашого килимка. Так. Тепер вирізаємо. Так, вирізаємо. Так, один на один поклали. І поки що ми його сюди, в сторонку. Оце покладемо, щоб не заважало. Міл на, на, на місце покладемо. Крейда, так, так, крейда. Ну, вибачаюсь, це у сміття. От відразу так. Поки що далі що ми робимо? Тепер ми з цього робимо такі смуги, нарізаємо. Беремо, ну, як вам зручніше. Так, трошки тут порівняємо. Вирівняємо. Десь приблизно отакої товщини. Це десь, ну, п'ять сантиметрів десь так. Ось. Хоча, мабуть, думаю, можна трошки менше. Ні. Мабуть, чотири треба зробити. Отак. Угу. чотири. І нарізаємо таким чином все. Тут у нас так. І так пішли по кругу різати. І так от ріжемо, ріжемо.
Якщо це, наприклад, старі колготки, то, звичайно, треба ширше робити, тому що там тканина тонша, тому треба робити ширші ці смуги. Тут у нас тканина така доволі товстенька, то робимо такі чотири сантиметри. Якщо, наприклад, футболочка, вона тонша, то там можна і п'ять, і п'ять з половиною, то вже дивимося, щоб вони, ці полоски, щоб вони були приблизно однакової товщини. Бо ми з них будемо плести косички. Тепер ми так трошки розтягнемо і робимо такі клубочки. Ось такі у нас вийшли клубочки різні. От це те, що ми з вами нарізали. Ось це якась була футболка теж. А це взагалі з простині старої. От, стара простинь. Це була футболка. А це якась тканинка біленька була. Але я не знала тоді, що, що я буду плести. І я тоненькі зробила, то я їх зроблю, мабуть, в чотири складу. О, у чотири. І, і тоді можна буде робити вже далі. Так. Я зараз покажу на прикладі такому маленькому, потім далі покажу лайфхак, як можна е, робити далі, як, щоб клубочки були, е, щоб ви робили з клубочками, а не з такими коротенькими смужками. Спочатку ми робимо вузлик. От, вузлик зробили. І починаємо плести косичку, звичайно. Отак от. Можна, <laughs> це така справа, що можна робити в будь-якому місці. Тобто не треба ніяких спеціальних приспособлень. Можна стоячи, можна сидячи, можна лежачи. От. І отакі плетемо кіски. Зараз я вам показую на коротеньких смужках, а зараз я покажу, як я плела довгі косички, щоб вони були довгі, бо нам спочатку, коли будемо робити килимок, треба коротенькі такі косички, далі вже треба більш довгі. Якщо у вас довгі смужки, то зараз я покажу, як плести косички, щоб не відрізати коротенькі. То ми спочатку, як, як вам показувала, робимо вузлик.
Зробили вузлик. Так. І потім у мене такі голочки тут. <laughs> Ось я все, як Надійка каже, і дома, на і дома, тягну його додому, так? Це я <laughs> використовую такі голочки. Вони дуже зручні, до речі. От, беремо так трошки, наприклад, отак десь сантиметрів, пів метра десь. І фіксуємо. Можна булавочку, звичайно, взяти. Але я використовую ці голки. Зафіксували ми, щоб вона не розкручувалася. А оці два клубочка ми кладемо на підлогу. От. Отак. На підлозі вони лежать. Ці вузли. І починаємо плести косичку. Можна сидячи, можна стоячи. От, і воно дуже-дуже гарно виходить. Ну, трошки можна коротше зробити оцю світленьку смужку, тоді взагалі дуже легко плести. Але я не люблю переставляти ці голки дуже часто, тому я так вже пристосовуюся. Наплели ми косичок, наплели. І тепер починаємо вже наш килимок зшивати. От, для цього ми беремо наші кульки, що ми вирізали. Ось наші. От. І, звичайно, нитку з голкою. От. І починаємо, нам треба їх з'єднати всі. З'єднати. Це дуже просто. Дуже просто. Так, разом всі чотири проколюємо. Отак от. О. І отак от робимо. Ось таким чином. Я думаю, що такий шов багато хто знає. А хто не знає, то я зараз покажу. Я не пам'ятаю, як він називається вже. От, але він дуже простий. Ось ми вже обробили нашу, наше коло, і тепер будемо косички пришивати по колу. От. Спочатку нам треба зафіксувати оці края. От ми так от доплели, доплели і голочкою фіксуємо. Фіксуємо ці края. Ой, так от.
Так, тепер ці кінці ми їх обрізаємо. Так, так, один край ми вже зафіксували, підрівняли його. Тепер дивимося, яка довжина цієї косички нам потрібна. Ось, отака. То ми тепер фіксуємо тут. Фіксуємо тут цю косичку.
По суті, потрібно прошити і підрізати, так?
Так, так. Так. Все прошили. Тепер ми обрізаємо це зайве все. Так. І тепер ми з'єднуємо цю косичку. Отак от. З'єднуємо її, зшиваємо. Ось така вийшла у нас косичка перша. От ми з'єднали два кінця, і тепер ми пришиваємо по колу до нашої серединки. Так, фіксуємо нитку тут, прикладаємо нашу косичку і починаємо шити. Наприклад, так. Ось ми зробили перший ряд косички. Зараз робимо другий ряд. Для цього я беру вже інший колір косички, ось такий, і починаємо. Спочатку фіксуємо, фіксуємо наш край, фіксуємо, зафіксували. Тепер ножничками це все красиво обрізаємо. Так. І починаємо тепер робити так. Прикладаємо. І спочатку якби його наживляємо такими великими, великими стіжками, щоб знати, яка довжина потрібна.
Ось ми дошили до краю, це ми якби наживили. Тепер ми косичку обрізаємо ножицями. Так от. Так, фіксуємо. Тобто зшиваємо з оцієї так акуратно. Нам, мабуть, треба ще обрізати сильніше. Зараз. Отак от. Так. Фіксуємо. Фіксуємо. <laughs> Він прийшов допомагати нам, да? Він допомагати нам прийшов, котик наш.
Котик пішов.
Так. І зшиваємо одну з одною так. Я взяла блакитні нитки, тому що у цьому килимку у мене так майже у кожній косичці є блакитний колір, то я взяла такі нитки, щоб вони підходили. Так. Ось ми шили края нашої косички. І тепер тут ми спочатку наживили, тепер же, от бачите, ми так наживили їх. Тепер ми пришиваємо вже так міцно. Міцно так теж по колу проходимо. Ось ми пришили другий ряд косички. І за таким принципом ми робимо весь килимок. Беремо косичку, край фіксуємо, обрізаємо, наживляємо, обрізаємо, зшиваємо і вже міцно пришиваємо. І так далі. Ось такий килимок у мене вийшов. Тут вийшло десять рядків косичок. Це розмір для табуретки. Якщо ви, наприклад, зробите двадцять рядочків косичок, то це вже буде такий великий килимок на підлогу. З такими килимками у хаті дуже затишно. І, до речі, такий килимок можна зробити на подарунок. Я дякую вам, що ви були зі мною. Бажаю вам Божого благословіння. До побачення!